Україна визнала Росію країною-агресором офіційно. Верховна Рада підтримала відповідну постанову звернення до міжнародної спільноти. За проголосував 271 народний депутат. Парламент закликає світ посилити санкції проти Москви, аби зупинити її агресію, а ще виключити Росію із Ради безпеки ООН, аби розблокувати рішення по Донбасу. Зокрема, через вето Кремля організація так і не змогла засудити заяви та дії сепаратистів. Прийнятий документ може вплинути і на рішення ПАРЄ щодо зняття санкцій з російської делегації, впевнені депутати. Україна ж сподівається отримати від Заходу військово-політичну допомогу.
Ми перший раз приймаємо рішення про те, що, базуючись на резолюції 3314 Генеральної Асамблеї, яка була прийнята ще в 74-му році, ми в міжнародному праві визнаємо Росію країною-агресором.
Сьогодні ми, прийнявши рішення своє про Росію-агресора, повинні кожен з нас створити серйозну групу людей, які виступлять в кожному парламенті світу, Європи, для того, щоб довести: люди в Європі не знають, що ми у війні. Вони думають, що ми живемо громадянською війною.